Найпрекрасніші ігри для пари, для дорослої пари – це рольові ігри. І тут можна змінювати не лише костюмчики і маски, а тут можна міняти цілі епохи. І саме для цього ми створили готику Cherry Twins, номер в стилі середньовіччя, де, по-перше, ви потрапите внутрь неймовірної картини Босха «Сад земних насолод». Ви опинитесь внутрі тріптіха. В цієї картини дуже відома історія, але я не буду витрачати на це ваш час. Але подивитись на ті стіни дуже варто. По-друге, в цьому номері зібрана найбільша в готелі колекція тематичних меблів. Тут є стіл для порки і фіксації. Тут є неймовірний станок фіксації до стіни. До речі, наверх піднімаються і фіксуються ніжки на ручки. Лише уявіть собі цю позу. А тут є неймовірний набір девайсів. І атмосфера цього номера така, що навіть найскромніші особи тут захочуть погратись. Повірте на слово, три години, які ви проведете в готиці, будуть вашим найяскравішим спогадом. І для цього не треба бути тематиком. Це все дуже просте у використанні. Для цього треба просто захотіти пограти і вкусити щось нове, неймовірне, не таке, як завжди. Не треба, тут не має бути боляче або страшно, тут нікого не треба питати. Відьму не обов'язково можна палити, її можна ще й рятувати. Або була фантазія. До речі, на нашому сайті є вже прописаний сценарій під кожний номер і під цей також. Готика Cherry Twins. Ваша втілена мрія.